Зараз буде капуста. Готові до капусти? О, що це таке буде? Да. Готовий? На. Як тобі капуста? Кажи, мам, що це таке? Ні, ти рот не будеш на капусту відкривати. Ой, боже, крив.
Що дає?
Капуста цвітна.
Бека.
На. Ні, рот не відкриває. Його ж викручує, він так не хоче. Максимчик, ну це цвітна капуста. Ти ж вже їв, тільки мама то готувала.
Ага.
На!
Ще раз дивимося.
Наше словосочетание чай с имбирем.
Зай. Що ти не хочеш капусту? Давай мама тоді тобі дасть пюрешечку фруктову. Фу, ти аж випльовуєш. Капусту попробуємо інакшим разом, так? Скажи.
Да, капусту поправь інакшим разом.
Це смачно, Максим, це смачно вже. Да, це смачно вже. Кажу, от, мам, отак би зразу. На. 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 От так. Так, скажи, мам, отак би зразу. На. Відкриваєш рот?
Не понял.
На. І що? Смакота! <laughs> Смакота! Да, пюрешка заходить. Пюрешка заходить.
3, 9.
Ам, ам, молодець.
3, 9, 3, 2, 3, 6.
Ам, отак. Каже мам, фрукти мені заходять, а не фрукти їсти не буду, ні? Пожував? На. Купила в АТБ формочку на День Валентина, сердечки. Дивлюся російських блогерів, які в фікс-прайсі купили теж таку формочку.
Нічого не видно, включи світло.
Але в них в фікс-прайсі, тільки купляли в Росії, до цієї формочки прилагався рецепт. Я в однієї
Прикладався рецепт.
дівчини, вона виставила цей рецепт.
Заскрінила. В общем, ми закінчили на тому, що зарядилась камера. Ми вже зробили тісто. Треба формочки заповнити наполовину, покласти туди фрукти і дозаповнити ще на 3/4. От. Сюди входить, я напишу рецепт на екрані, що сюди входить. Я вставлю.
А ось ви вже і бачите, що сюди входить. Бачите, я магічно предсказав це. У мене суржик на висоті. В натурі ложкою раз-два.
Може маленьку взяти ложку, щоб опа, зняв тісто.
В натурі.
Що так було легко?
Угу.
Я все зараз повитираю.
Ладно, я тобі даю фрукти. Ну, ти казав, не хватить, якраз хватить все заповнити. Давай якось обережніше це роби.
Тобі подобається, як я це роблю?
Дуже гарно робиш це.
Ужасно. Ти мені льстиш.
Давай.
Ти льстиш мені. Прям з льодиком?
Ні, без льодика пробуй.
Не получится. Я це роблю з любов'ю. <laughs>
А ти ягідка має закрите.
Так що ми дивимося, якась калина чи що ти? Що там була якась калина?
Ні, це написано порічка темна. Порічка.
Я знаю, хто це навіть написав. Баба Люда.
Да.
Баба Люда. Дякую, баба Люда. Єдине, через кого у нас є заморозки.
Запам'ятайте їх такими. Зараз вони будуть інакшими. Давай. Ти, може... Ага, да, їх якось так щасти.
Легкотня.
Так, стоп, тепер 180 градусів, 190 став на 22 хвилини.
То, що зверху, чи то, що знизу?
А то, що зверху, це градуси.
Ну так, ми на цьому режимі подвійному, тому вон, бачиш?
Да. 190.
Ти бачиш значок, то що знизу треба дивитися.
Бачу, да. Ну, 190.
Ну стоїть зараз 190.
Ага.
Ну, ти мене поправила.
22 хвилини, в самому низу.
Є? Ну все. Закривай. Ти молодець. Яка в нас метель за вікном.
Видно по ліхтарю, бачите? Засипає просто. І вітер при тому всьому. Ой. Да, скільки снігу, капець. І так, спеклись. Якісь. Коротше, були гарними сердечками, стали якимись опухолями. Хочу один дістати, пробувати розрізати. Подивитись, чи готовий. Опа.
Булка.
Ну, хоч з одного боку сердечко. Розрізаю. Ну, ніби готово.
Та, спеклося. Гаряче не можна їсти, хай остине.
Добре. Треба масло дістати. З маслом, мені здається, буде смачно. Треба було ще.
Іра має надію, що нам щось буде смачно зараз.
Ми купили НИМБЛЕР, отакий. Дуже м'ягенький силікончик, прям ну дуже, ну дуже. Я вже його продезінфікувала, зараз буду туди класти бананчик. Малий буде пробувати їсти банан.
Як ти почуваєшся?
Я більш-менш. Так, лізе. Лізе.
Дуже, ой, я так зняв. Дуже великий кусок.
Норм? Повилазило.
Нічого не видно, стій.
Видно, що повилазило.
Та видно.
Ну, давай. Максимчик? Мама тобі таке дає на пробу. Пробуй. Це смоктати треба, зайчик. На. Смоктати треба, зайчик. Кусати і буде тобі витікати бананчик. На. На. На, забери ручки. Отак, так. Де твій харчовий інтерес? Де харчовий інтерес? Ага. О, так, присмоктався. О, щось йому туди пішло, він присмоктався. О, так, кусочок. На. Будеш ще брати?
Ну на. Ні, на. Ой, так. Ти скажи, це можна. Це ж такий безневинний фрукт. О, банан. Ось як смокчеш, як смокчеш. От так. Ой, на. Вже будемо купатися. Боже, як смачно. Ну, ручками тримай. Чому мама має тримати? Зай. Давай ручками тримай. Вот так. Вот так. Тут спеціально для ручок. Вот так. Вот так. Тримай. Сам? <laughs> Я вже так рада. Отак, отак вилізло, вилізло. Ну давай сам запихай в ротик. В ротик, в ротик. Спрямовуй на ротик. На ротик спрямовуй. Давай, давай, то все вийде. Як ти смачно їш. Як ти смачно їш. Ну, трошки не туди, трошки не туди, не попадаєш, да? Ну, цю ручку забери. <laughs> Ні, тобі подобається і ручку жувати, і бананчик. Да? Ти моє золотко маленьке. Ти такий розумний хлопчик, такий маленький, а вже такий розумний. Весь в бананчику, весь в бананчику. Бери в ручку. В ручку бери, в ручку, в ручку. Спеціально, щоб ручка була. А мама тобі поможе. Всім знов привіт. Секунда, яка для вас пройшла. В общем, давно говорю про те, що треба розібрати ялинку. Думаю, зараз оцю красотку розберу, але гірлянду лишу, бо гірлянда дуже подобається малому.
Oh no, oh, oh, no, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not.
I have to be me 24/7. And I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me. I've tried so many times to tell you this is as good as I can be.
Зібрала, тепер це треба все скласти в коробочку. І все. Ну що, покажеш, як ти перевертаєшся? Мася, покажеш? Мосік, покажеш? Що так дивишся? Чи будемо спочатку трусики вдягати? Ми користуємося от такими трусиками від Huggies. Зад, вперед. Трієчка в нас поки. Ну, як поки ми закінчуємо. У нас такі трусики і підгузки. Підгузки закінчились, трусики закінчаться і все. Будемо купляти четвірочку. Хто пукає? Хто пукає? Як розлігся. Як розлігся. І з боку Джекі. Мама тебе розбудила, да? Бо ти би переспав. І потім що би ми вночі робили? І так вночі не солодко нам. Куди біжиш? Куди біжиш? Куди біжиш? Куди? Куди? Ну перевертайся. Вот так. Да? Ой, скажи. Кажу, мам, щось, ну, цю ручку вверх, вверх. Давай, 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 давай. Давай, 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 мама тебе за пальчик тримає. Да? Вот так, давай, давай, давай. Давай назад, не перевертайся. О, це хто перевернувся? Хто перевернувся такий? Максимчик? Це ти перевернувся? Пташеня моє. Куди повзеш? Тобі ще рано повзти? Куди повзеш? Куди?
Боже, так підгинає ті ноги. Так підгинає. Ну так підгинає, ніби вже далеко хоче пусти. І... Привіт!